Всім привіт-привіт! Вам ваш любимий Губка Боб, це третя частина.
А я? Що про мене забув?
А, і там. Да. І Аня. Є.
Я Вероніка.
Ой, блін. Вероніка, я вже забув.
Ой.
Мені треба шість желіза. Хочу додому собі.
Шість? Ну, в мене є шість желіза. В мене є більше, ніж шість. Мама, краще зі...
Все, собі.
Ой, Губка Боб. Краще з мене... Я, короче, маєш сказати, молодець.
Аня, ти знаєш, як в хату буду заходити?
Я не знаю.
Тут, коротше, таке, треба буде люк, встати на люк і його відкрити. Оп. Це щоб зомбі великі не заходили. Все, Ань.
О, я глину добуваю.
Я вже йду до тебе. Вже ніч.
А мені все рівно. Зараз немає ліжка.
Ах, ти ж какаш.
Я не можу спати.
Ді-ді-ді-ді. Зараз буде airdrop без, від... без води. Оп. Ставте лайк. Один. Я з підписниками говорю, а ти мене стріляєш. Я вбив. Де, де ти? Де? А, я куди? Я в якусь яму впав. Це нормально?
Ні, є кірка, якщо є, бий там вугілля, що мене зламалося.
Зачем нам вугілля? В нас вже є вугілля там. Є там.
Хай ще буде.
Ти хоч, я не буду.
Понятно. Мені треба буде.
Мені щось.
Добре, краще собі кірку потім і сам.
А зачем тобі зараз? Можна потім. Нас... Ми взагалі тут, тут, ти тут не розполагайся добре.
Рома, ну, коротше, потім у класі нам треба все робити. І запасом.
Записую.
Там достатньо камні робити, добавити треба.
Камінь ми в шахтах будемо копати його.
А потім.
Ми так будемо ходити в шахти, типу. Все, не що.
А?
Все, ура, я виліз. Ставте лайк. Як довго. Не кажете, всі лайк поставлю, бо півгодини вилазив. Ей, йдемо далі. Де вони?
Коротше.
О, Ань! Не йшов першого. Послухай ачівку. Ой, забув. О, який він красивий. Ну, щось вони жовті так. А мені показують в відрі, що вони рожеві. Що тут не так?
Угу.
А де ще один? Ти що, вбила його?
Вона вбила, все.
Воно
Ставити їй дизлайк. А во, Ань, рожевий. Ой, Ліна, іди до мене. Е, куди втік? Ань, на собі відро. Це рожевий. А ти постав його і забери.
Дякую.
Постав е, оце і забери його. Щоб очівку поставити. Ти тако його поставиш і забери. І ти маєш.
Ні, куди я? Я не теж зловила. Я не можу нічого.
Все, я словив свого. А? І дивися, а тебе нічого не смущає?
Зловила.
Дивись, в мене рожеве відро, да? Я виложу, а вона жовта. Ти знала, є е, рідка фіолетова?
Ладно,
Ти знала? Фіолетова є ще така штука. Вона дуже рідка.
я якось далі. Я домой, все, я пока, я домой.
Ну, ти поки що будеш там півгодини ходити, я... Давай я тебе просто кільну.
Я сама не здохну.
Во, Ань, дивись, як виходити з хати. Тако ідеш, бам.
А як лягати? Як лягати там?
Просто під люк встаєш, його тако відкриваєш. І нажми на люк зверху. Нажми наверх. Ні, ти маєш прямо до стінки встати.
Ну,
І нажимай. Во, і ідеш.
ладно.
Бачиш? А тут бачиш, і ти тако виходиш, і все.
А встать? А, дякую.
Єп. О, все закрив. Я даже желізо є вже.
Мене теж железо.
Одинадцять. Що ти б'єшся? Лучше. Давай зробимо отдельну комнату для екстольотів. Ой. Як воно? Ну, і для них.
Ой. В окопі я вітерку там роблю.
Давай, помагай.
Мене був такой дерев'яний.
Та хватить тільки озерце. Зробимо тут а, пі, е, такі. Ні, значить. Ні, отут буде. в- о, Давай ламай. Розкоп... Блін, дай. Дай пройти. Розкопуй поки що, я поки що. У мене тут є спеціальні блоки.
А, угу. Я собі камінь добуваю.
Іди звідси.
Тут треба камінь, це м'ясо.
Все, хватить. Так.
Ой. Треба ламати.
Ні, подожди. Ну, я украшення роблю.
А я, я, я по камінь собі можна. А мені хватає.
Аня, дай ти. Аня, дай квітку таку велику, я тобі давав.
Що?
Да, Ань, дивись, як вона прикольно робить. Куди повісимо? Давай. Е, ламай ще один слой потолка. Е, Аня!
А може, віддаси мені камінь? Мені треба камінь на камінь.
На, от тобі двадцять. І дивися. Во, бачиш, вона.
Дякую.
Дивись, як прикольно, ні? Все, Ань. Надо перше закрити.
М, Став своє стельота. Ой. Ні, ти, ти не туди поставила відро. Що ти зробила? Ти воду забрала?
Що небо? Ні.
А де воно значить?
Я
А що ти вилазиш? О, прикольно. Давайте ми вам розширимо купання.
Я нема. А що я зроблю?
Подивися. Дивись, як мило. Ой. О, дивись, як красиво. Дивись, вони граються. Дивися, вони грають доганялки.
М? А що ти не сказав, що у нас нема овце? Як то? Дерева. Я не знаю, забула.
Не знаю.
Там дерево треба.
Є.
Ну,
Ань. Так це вже яка тринадцята?
Там
Ой, яка тринадцята? Третя, да? Ти йди, я по... Аня! Аня! Там якась... Там збираються якісь... Аня, це нормально, що там чотири дермена? Просто в кучі стоять.
не знаю.
Там типа три в кучі і один збоку. Це страшно. Я піду пошукаю цих. О, ні, це... Блін. Шукаємо овцу чек.
Я добуваю дуже багато дерева, потім в мене зламається сокира.
Аня! Є... Ви знаєте, знаєте оцю зебру?
Да, мама. Треба й-
Рожеву.
По приколу зараз їхав. Ну? Я зараз приб'ють мене. Я прикольно, да?
А ти так появишся там. Я шукаю. Аня,
Я знаю, як помирати не здох.
ти йди туди, я буду шукати. Аня, давай вже закінчувати, бо зараз. З вами був ваш любимий Губка Боб і...
Вероніка!
І всім пока-пока!